Привіт, друзі! Ви канал Lada SVA, і це друга частина проходження башні Tower of Hell в Roblox. Але це вже про башня. Я в нубській башні просто все провалила, не могла ні одної пройти. Ну, це завжди в мене так. Та блін, ну вот. Саме складне вже в началі. Дивіться. Лазерна якась сета. Хоча це не складно. Просто так береш. Оп. Оп. Хоча воно не складне, воно нормально. А ну-ка. А тут дві. Прикольно, прикольно. Так. А їх дві, а їх дві. Давайте зараз. Давайте, давайте швиденько. Ось так. І. Оп, все, цей рівень пройшла. Десь пройти всю башню. Але це не точно, тому що часу залишилось мало, тільки 2 хвилини. Боже, друзі, що це було? Що це таке було? А, це я назад іду. От ці башні, тобі, напевно, ось так от грати, або ось так, я не знаю, тому що це дуже складно. Ну все. Хана. Труба. Ладно, заново. Якщо не обращайте внимание на чат, тому що тут російські, вони там роблять своє, грають, а я проходжу і падаю. Десь тепер я не впаду. Все, в нуб. Точно в нуб. Хоча давайте почекаємо. Якраз вже скоро буде нова башня. Давайте поки що попробуємо відкрити цю. Там, де Кока-Кола. О! Ось все. Взяла Кока-Колу собі. Ось так от. Короче, хто грав в цю гру, то пишіть в коментарі. Думаю, ви не напишете, тому що ви не пишете коментарі. У цей рівень дуже складний, він прям такий складнючий. І вибачте за сообщення, в мене якісь то дурні хтось пише. Все, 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 надіюсь, я не впаду. Оп, акуратно. Не надо сдохнуть, не надо. Все, здохнула. Ладно, чекаємо другу башню.
Почитаємо, що тут пишуть другі люди. Або тут в магазині щось подивимось. Нічого я не можу купити. У мене мало монеток. 40, 45 тільки. Дуже мало. Ладно. А чому время не йде то? Друзі, чому время не йде? Що за прикол? Що за прикол? А, все зависло. Все, в мене не дійшло. Ладно, давайте в башню, тому що тут все зависло. Як ото, не знаю. Ну, башню. Ну я ж зайшла. Вот блін. Ну, друзі. Я не знаю. Чому час завис? Всі игроки зависли. А, все, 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 нова башня. Друзі, мы в деле, мы спаслись. Ладно. О, ні, це моє нелюбиме. Ну ладно, попытаемся пройти. Все, на башню. От оці от про башні, вони такі складні. Особливо той рівень, на який я тільки що впала. Так, ще трошки і все, вже заканчую знімати. Коротше, якщо я хоча б до половини, ну, башні не дійду, то все, до свидос. Я виключаю запись відео і виставляю відео на YouTube. Ні, це не вважається. Це не вважається. Треба просто настроїтися. О, дивіться, тут легко. Тільки от червоне з червоним, вони зливаються і трошечки. Ой-ой-ой, як складно. Боже, боже, давайте пробуємо. А хоча я по гарячій ось тут складно. Складно, складно. Пойдем. Все, дивіться, ми майже пройшли цей рівень. Я не впаду. Тому що якщо я впаду, то все. Я просто виключаю запись і прощаюсь з вами. Так, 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 так. О, все, допрыгнула. Дострибнула. На українській мові, думаю. Якщо ви ну, башні таке, ви зовсім. Ладно, друзі, всім пока. Тому що в мене вже оце все. Ладно, всім пока. До зустрічі. Я пішла відео викладувати на YouTube.